Доброго ранку, діти! Доброго ранку і тобі, розумничко.
Доброго ранку! А я принесла загадку. Ось послухайте її. Став гарбуз таким пузатим, що не змогли його підняти. Сипле соняшник насіння, настає пора. Так, осіння.
Так яка пора настала в нашому краї? Вірно, настала осіння пора.
Ой, а ви знаєте, на цих вихідних я їздила в село до бабусі Ганусі і там побачила, що на городах вже нічого не росте. Я так здивувалася, і мені цікаво, чому вже нічого не росте на городах.
А ось ми разом з дітками тобі зараз розкажемо. Діти, та куди ж усе поділось з городів? Вірно, люди вже все зібрали, все викопали, бо все поспіло. Діти, а що збирають на городі в осінню пору? Так, картоплю, буряки, капусту, перець, огірки, помідори, баклажани, квасолю, гарбузи. Молодці, діти! А хто пригадає, як це все називається одним словом? Вірно, овочі. А ще в Україні часто використовують слово городина. Все, що росте на городі, називається городина. Так що росте на городі? Вірно, на городі росте городина. Найцікавіше ще й те, що в Україні вживають ще й третє слово – врожай. Подивіться на ці дві картинки і скажіть, де зібрано більший урожай овочів? Вірно, коли збирають багато овочів, то кажуть, у цьому році великий, багатий, гарний урожай. Діти, як кажуть люди, коли збирають багато овочів? Так, у цьому році великий, багатий, гарний урожай. А ось якщо зібрали мало овочей, то кажуть, у цьому році малий, поганий, небагатий урожай. Діти, як кажуть, якщо зібрали мало овочів? Вірно, у цьому році малий, поганий, небагатий урожай. А якщо майже нічого не вродило, тоді говорять, у цьому році не врожай. Давайте повторимо це нове слово. Не врожай.
Діти, а ви знаєте, куди ховають селяни врожай городини на зиму?
Врожай ховають до підвалу, до льоху.
Так, вірно, розумничка. А ще в Україні використовують ще одне цікаве слово – комора. Як можна ще сказати? Так, урожай ховають до комори або городину ховають до комори, льоху, підвалу. Ну що, розумничка, тепер ти зрозуміла, куди поділася городина з городів?
Так, люди її зібрали і сховали у комори, льохи, підвали, щоб зберегти на зиму і користуватися до весни.
А ще ви повинні знати, що перед тим, як сховати врожай городини у комору, люди його спочатку сортують і просушують. Діти, що роблять люди перед тим, як сховати врожай городини у комору? Так, вірно, люди його спочатку сортують і просушують.
Ой, щось мені так захотілося салату, але деяких овочей у мене немає.
Діти, давайте разом з вами скажемо, чого немає у розумнички. Так, у розумнички немає кропу. Чого немає у розумнички? У розумнички немає часнику. Чого немає у розумнички? У розумнички немає огірка. Чого немає у розумнички? У розумнички немає помідора. Молодці, діти! А що потрібно зробити розумнички, щоб приготувати салат? Вірно, їй треба купити і часник, і огірок, і помідор. Діти, давайте зараз з вами складемо речення, використовуючи сполучник «а також». Ось, наприклад, на городі ростуть помідори, огірки, а також кріп і часник. Давайте складемо речення за допомогою цих малюнків. На городі ростуть картопля, буряки, а також перець і капуста. Наступні малюнки. На городі ростуть баклажани, кабачки, а також квасоля і гарбузи. Молодці, діти, ви вправно складали речення. А зараз ми разом з розумничкою приготували для вас казочку. Вам треба її дуже уважно слухати, адже потім разом з батьками ви будете її переказувати. Ну що, приготувалися? Тоді уважно слухайте.
Жив у лісі у своїй хатинці заєць із зайчихою та малими зайченятами. Якось навесні засадив заєць город різними овочами. Ціле літо працював, доглядав за ними, а восени зібрав урожай і продав його на ярмаркові. Вам сподобалась казочка? А тепер разом з батьками перекажіть її. А ось наше заняття підходить до кінця. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Так, ми сьогодні розмовляли про город. Діти, а що росте на городі? Вірно, городина. А як ще можна назвати? Так, овочі, врожай. А куди люди ховають врожай городини? Так, городину ховають до комори, до льоху, до підвалу. Ось і закінчилось наше заняття. На цьому ми з розумничкою прощаємось з вами. До зустрічі, малята!
До зустрічі, малята!